Готуємо на відправочку сто-тонний комплект. Що ми маємо по комплектації? сто-тонний циліндр, маслостанція у нас десять літрів, півтора кіловата, більш продуктивніша і більш потужніша. Також у нас додатково два металевих диска, бочка у нас чотири літри капролонова. Також оправочка нержавіюча харчова сталь десять міліметрів, це нова моделька, ми вже такого типу комплектуємо. Є десять і вісім міліметрів. Фільтрувальні мішки зразу клієнт замовив додатково, олива десять літрів. Потім у нас в комплекті ще йде манометр і додаткове ущільнення, яке, якщо потрібно, з часом замінити в гідроциліндрі. Кріплення у нас де гайка, дві гайки в комплекті і, звісно, рама. Рама посилена, листовий метал, все якісно зроблено такого плану. Будемо комплектувати і відправляти на клієнта. Відправляємо на Delivery. Е, минулий раз ми відправляли на шістдесят шість тонн новою поштою. Дороговато щось обійшлась доставка нам. Хочемо протестувати, е, на Delivery відправити. Клієнту е, узгодили, клієнту підійшло. І хочемо зрівняти, наскільки дешевше буде Delivery доставка. Ми з ними також працюємо, все якісно везуть, швидко, можна сказати, везуть. Тільки те, що один мінус, в них немає після плати. І також в них не, вони не скрізь є, якщо ми порівнюємо з новою поштою. Ну, але набагато дешевше, якщо ми порівнюємо там палетні, палета нової пошти і Delivery. Будемо відправляти, порівняю, в наступному відео покажу вам, наскільки обійшлася нам доставка новою поштою шістдесят шість тонн минулий раз, і покажу, скільки обійдеться нам доставочка сто-тонного комплекта Delivery. Так що майте на увазі, що є ще Delivery, можна зекономити кошти на доставці нашого обладнання.